Якщо не забезпечити ковідного хворого у важкому стані киснем, то в організмі відбудуться незворотні зміни, які у більшості випадків приводять до смерті. Утім, саме з киснем в українських лікарнях наразі виникла велика проблема. Про дефіцит кисню б'ють на сполох на Чернігівщині, Луганщині, Запоріжжі, Херсоні. Одеська волонтерка Катерина Ножевникова повідомляє, що хворі на коронавірус в Одесі теж задихаються в очікуванні кисню. Та й у Харкові на тлі стрімкого зростання кількості хворих ситуація з киснем різко погіршується, розповіла Deutsche Welle волонтерка Наталя Попова. Ціна на кисень у перекупників підскочила вдвічі-втричі. Постачальники, з якими поспілкувалася Deutsche Welle, кажуть, що ледь встигають виконувати замовлення з лікарень, які потребують кисню дедалі більше. Київське підприємство «Кріогенсервіс» обслуговує близько сорока опорних лікарень по Україні. Тут уже й найняли на роботу додаткових водіїв і закуповують додаткові машини з цистернами.
Ми раніше починали роботу з восьмої години. Зараз у нас так не виходить. Треба і в п'ять приходити, і в шість, і ночі їдемо. І, ну, коли поступають заявки. У нас так, щоб на вісім прийшов і в п'ять пішов додому, зараз у нас такого немає.
Кисневик шостої київської лікарні Петро Герун ще з двома колегами теж працює за посиленим графіком.
Великий розход кислороду йде, тому ми бачимо, що хворих багато.
Постачальники, з якими спілкувалася Deutsche Welle, кажуть, що вимушені відмовляти лікарням, які потребують більше кисню, ніж передбачають договори на закупівлю. Ситуація, кажуть, на підприємстві «Кріогенсервіс» доволі критична.
На сьогоднішній день є близько двадцяти звернень від лікарень до нас з усієї України для збільшення, по збільшенню е, обсягів кисню постачання. Але ми не можемо їх забезпечити. Самого кисню вже не вистачає. Доводиться нам додаткові запити давати на, до інших виробників великих, на що ми отримуємо відмову.
В Україні є шістнадцять компаній, які мають ліцензії на медичний кисень. З них лише п'ять виробників сировини рідкого кисню. Інші одинадцять здебільшого лише перетворюють рідкий кисень у газоподібний і постачають лікарням. Це медичний кисень, який, згідно з приписами, має містити не менше дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих відсотка кисню. Оскільки потужності цих фірм вже майже вичерпані, допомогти могли б підприємства хімічної та металургійної галузі, які виробляють так званий технічний кисень. У ньому міститься дев'яносто п'ять цілих сім десятих відсотка кисню, що теж відповідає медичним вимогам. Однак тут нині затримка з оформленням ліцензій.
Кисень зараз закуповується, офіційно можна закуповувати лише у тих Компанії, які виробляють медичний кисень. Але, в принципі, є ще набагато більше компаній, які виробляють не медичний кисень і які можуть а, задовольняти потреби лікарень. Але, на жаль, в них немає відповідного ліцензування, відповідних дозволів, щоб це робити, щоб продавати це лікарням. Чому зараз, ну, і вони не можуть отримати ці дозволи? Це дуже велике питання до пана Степанова, як і решти інших, які в нас є.
Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов категорично проти використання технічного кисню в медицині. Він вважає це неприпустимим експериментом.
Наголошую, використання технічного кисню у лікарнях не буде дозволено на території України, так само, як не дозволено у всіх цивілізованих країнах світу, бо це вибухонебезпечно і може коштувати життів. Нагадаю, що через це вже відбулася трагедія у дві тисячі десятому році у сьомій лікарні міста Луганськ, де загинули люди через вибух балону з технічним киснем.
У благодійному фонді «Пацієнти України» вважають, що нещасні випадки в лікарнях через кисень – це питання дотримання правил безпеки та стану обладнання. Фонд проаналізував, що щонайменше третина з чотирьохсот п'яти опорних лікарень, які нині приймають ковідних пацієнтів, мають застарілі системи постачання кисню.
Треба в першу чергу перевірити, наскільки вони робочі, щоб там не було жодних там аварійних ситуацій. І після того дозволити е, всім компаніям, хто може якось виробляти цей кисень, виробляти і постачати в лікарні. Ну, це два елементарні кроки, які дозволять, ну, не вирішити, але покращити ситуацію.
Майже кожна опорна лікарня України має на сьогодні ті чи інші проблеми з киснем. Встановлювати кисневі точки, кисневі траси, оперативно докуповувати кисень зі збільшенням кількості пацієнтів вони без проведення тендерних процедур офіційно не можуть.
Треба на рівні Кабінету міністрів прийняти перше розпорядження, щоб для ковідних хворих оцей кисень не треба було перше проводити якісь тендера, бо це дуже на, на місяць, на два все це розтягується. Е, по якимсь угодам швидко взяли, купили, поставили. Ну а потім, щоб виділити кошти і всі, щоб лікарні були забезпечені. Думаю, багато лікарень Києва не дуже так забезпечені на киснем. Що раніше стільки точок не треба було ж.
За даними фонду «Пацієнти України», чверть опорних лікарень України взагалі не мають кисневих станцій і користуються балонами, які треба постійно підносити до пацієнтів, або мають застарілі системи.
Тут стояла рампа, яка, до якої підключали балони. І вона йшла для, для хворих, для операційних в корпус. Зараз її зняли.
Саме в листопаді, прогнозують активісти, кисневий колапс може сильно вдарити по лікарнях і найбільше по районним, де нереально оперативно протягнути кисневі траси чи встановити великі ємності з киснем.